Доброго вечора, шановні глядачі. Раді вас вітати на стрімі Армія ТV, де сьогодні я, молодший лейтенант Володимир Кравчук та лейтенант Сергій Ліпко розкажемо та покажемо головні події нашого військового сьогодення.
Ми спілкувалися в нашому стрімі з артилеристами, розвідниками, оператором БПЛА, різними фахівцями різних підрозділів. Зараз вперше на нашому стрімі ми поговоримо із людиною, яка якраз і займається цією логістикою. Буквально старший водій механізованої роти, механізованого батальйону 23-ї окремої механізованої бригади. Пане Костянтин, вітаємо вас. Доброго вечора.
Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Перш за все, оскільки фах у вас надважливий зараз в цій війні, тому що всі знають, що водії – це найцінніші люди, знати, куди повернути, як заїхати, де втопити, надризикована робота. Хотів би запитати, в яких умовах вам доводиться зараз її виконувати, наскільки активно на вашому напрямку Новопавлівському працюють ворожі дрони і загалом, що там з мінуванням, в яких умовах працюєте зараз?
Ну, працюємо ми в дуже важких умовах. Ворог постійно використовує FPV-дрони, використовує артилерію, міномет. І передвигатися треба дуже швидко, без зупинок.
Угу.
Виконувати роботу треба дуже швидко. Питаємося міняти маршрут, ну, бистренько все це робити.
Пане Костянтин, знаємо, ворог використовує ось ці дрони-ждуни. Розкажіть, наскільки він активно їх використовує, наскільки часто ви зустрічаєте цю роботу, чи вдається знищити ось ці дрони? Щось трішки про це.
Ну, ворог використовує постійно FPV-дрони, постійно він їх використовує, моніторить маршрути. І коли їдеш другий, третій раз по одному і тому ж маршруту, вже тебе моніторять. І буває таке, що супроводжують тебе скидами, але ми ставимо антидроновий захист, то ставимо РЕБ, і це нам допомагає. Також обшиваємо машини, усилюємо бронезахист. Ми вже, ну, так би маємо досвід, як правильно захистити всі уязвимі міста на машині. І тому робимо свою справу і якби Ну, приближаємо перемогу.
Пане Костянтин, знаємо, на всіх майже напрямках, мало не кожен виїзд обходиться також заміною коліс, заміною шин, тому що це як десь ПФМ-ки розкинули, а десь закидають вони якісь елементарно з арматури маленькі їжі роблять. Це постійно треба щось якось з цього викручуватися. Наскільки активно такі пастки от саме у вас?
Ну, дистанційне мінування теж зустрічається часто. Наші дронарі нам питаються трошки розчистити дорогу скидами, щоб машина прийшла. Якщо, ну, дивляться маршрут, щоб там був він чистий. Також дивляться роджень інженерних, то що можна запутатися і стати, машина стане, це, ну, приведе до втрати техніки.
Так, ви також...
Боремося якось з цим своїми методами.
Ага. І безмежна вам повага, це надризикована, надважлива робота, і вкотре говоримо, що ефективний, гарний водій – це подекуди найцінніша і незамінна людина. І ви згадували важливість також, там, наскільки росіяни інженерно працюють. Зокрема, наскільки відомо, зараз і ваш батальйон стосовно інженерної підготовки там здійснюють певні плани. У вас є актуальний збір на міні-ескаватор для 3-го механізованого батальйону. Все вірно розумію?
Да, ми відкрили час збір на міні-екскаватор. Він нам допомагає, щоб він нам допомагав в облаштуванні інженерних позицій, фортифікаційних позицій. Він нам дуже потрібний, тому що зараз треба копати, копати, копати. Для піхоти це саме головне. Значить, ми чого саме міні-екскаватор? То, що з ним можна облаштувати позиції, не притягуючи увагу ворога, не руйнуючи ландшафт, можна, то есть, в лісосмугу заїхати, не валяючи дерева, викопати між деревами, замаскуватись з повітря, ну, мінімальне порушення ландшафту, і з повітря це майже не видно.
Угу.
І це зберігає і техніку, зберігає, і особовий склад, і хлопці що да, за них піклуються, готують нормальні позиції, то і в них буде бойовий дух зовсім, ну, у них і так бойовий дух, а це ще підніме їм і настрій, і увагу нищити ворога.
Тому, шановні глядачі, долучайтеся до ще більшого підйому бойового духу. Ну і насправді це надефективна річ. QR-код можете сканувати. Ми залишимо теж посилання під цим стрімом, щоб вам було зручніше. Сума невелика, 470 тисяч, як для такої надефективної речі, бо, повірте, робить просто дива. Наявність ескаватора, швидкість обладнання позиції – це надважливо. Вам, пане Костянтин, дуже дякуємо за інформацію. Повага фахівцям вашого батальйону, вашої бригади. До наступних включень. На все добре. Нагадую, говорили із паном Костянтином, старшим водієм механізованої роти механізованого батальйону 23-ї окремої механізованої бригади, які воюють на Новопавлівському напрямку.
Дякую вам.
І збір на ескаватор, він ось отут прям є, дуже зручно перейти і задонатити можна.